Молитва Антуана де Сент-Екзюпері. Господи, навчи мене мистецтва маленьких кроків. Я не прошу див чи передбачень, але прошу сили для повсякденного життя. Зроби мене уважним та винахідливим, щоб отримати у слушний момент знання та досвід, котрі стосуються мене особисто. Укріпи вірність мого вибору щодо того, як розпорядитися моїм часом. Даруй мені несхибне відчуття того, що є головним, а що другорядним. Я прошу сили, здатності володіти собою і відчуттям міри, щоб мене не відносило течією життя, але щоб я з мудрістю планував кожен мій день. Допоможи мені якомога краще розпоряджатися теперішнім і сприймати кожну поточну хвилину як найважливішу в житті. Даруй мені здатність ясно усвідомлювати, що життя супроводжується труднощами, поразками, котрі є нагородами, щоб зростати та дорослішати. Зроби мене людиною, здатною долучитися до тих, хто сягає глибин. Пошли мені не те, чого я бажаю, але те, чого я потребую. О, Господи, навчи мене мистецтва маленьких кроків. І нехай буде так.